Вправа дев'ятсот п'ять. Яка з двох точок розміщена лівіше? Перше завдання А з координатою х чи Б з координатою х плюс два. Ну що ж, для того, щоб було зручніше пояснювати, я тут привів приклад координатної прямої. Тут у нас є посередині початок координат, вправо у нас додатні числа, вліво від'ємні числа. Дивіться, х у нас може бути будь-яким, але якщо у нас буде х плюс два, ну, наприклад, х можна взяти п'ять, то х плюс два у нас буде праворуч розташовано. Тобто лівіше у нас завжди буде точка А з координатою х. Бо коли ми пишемо плюс два, то ми зміщуємося праворуч. Навіть якщо ми візьмемо від'ємні числа, наприклад, мінус шість, то додати два у нас все одно буде число праворуч. Ми перемістимося на дві одиниці. Ну що ж, отже, лівіше тоді у нас завжди буде точка А, записуємо з координатою х. Записуємо А з координатою х лівіше. Є? Ну що ж, друге завдання M з точкою X, з координатою X чи N з точкою, з координатою х мінус три. Ну, для зручності я поки що вмію тільки з додатніми числами. Дивіться, нехай ми знаходимося в точці п'ять. Тоді, якщо х дорівнює п'ять, то х мінус три це буде на три поділки лівіше. Ми опинимося в точці два. Тобто у нас х мінус три буде лівіше, чим х. Тобто записуємо, що лівіше в нашому випадку буде точка N з координатою х мінус три. Є? Ну і третє завдання. P з координатою х плюс один чи Q з координатою х мінус два. Аналогічно, якщо ми візьмемо, наприклад, точку, ну, скажімо, десять, так? То х дорівнює десять, то десять плюс один це буде одинадцять, точка P буде тут, а точка Q десять мінус два, вісім буде ліворуч. Тобто при будь-якому х у нас завжди точка Q з координатою х мінус два буде лівіша, ніж точка P з координатою х плюс один. То записуємо тоді точка Q у нас лівіше з координатою х мінус два. Ну що ж, ось таке завдання на місце точок на координатній прямій. На цьому вправу завершено.